Привіт, друзі! Хочу вам показувати далі красу для того, щоб ваші сади, ваші клумбочки були гарними, а у вас вистачало сили найбільше ними милуватися. Подивіться, яка це краса. А, не спіши, я клумбочку зніму. Чоловік пішов, не чує, а я ж хочу клумбочку зняти. От гарненька клумбочка така. Вона дуже-дуже така гарна. Вона мені дуже сподобалася. І я вирішила зняти невеличке відео для того, щоб ви також, можливо, хтось вдома забажає так зробити. Ми бачимо, це висаджені квіти тут, які можна завгодно. Тут грунтопокривні, просто якісь можна посадити. Ось бачимо туйка, яка гарненька, туйка Даніка. Ось ялівець, такий грунтопокривний ялівець розповзається. Далі ми бачимо ялиночка, ось така, як деревце на штамбі. Знову посередині бачимо туйку Даніку кругленьку. І по цей бік також ось повзучий ялівець. І знову туйка Даніка. І знову ось така ялиночка на штамбі. Далі ми з вами бачимо сосну. Мене ця клумбочка зачарувала, тому саме я вирішила біля неї зупинитися, щоб показати її вам. Ось показую далі. І поруч по один і другий бік біля дверей ми бачимо також ось такі клумбочки. Також он бірючина на штамбі, барбарис, тис. Також ось повністю все ґрунтопокрівний ялівець бачимо. Це ґрунтопокрівний ялівець. І далі також там заборчик із барбарису. І по цей бік точно так зроблено. Барбариси, он є така ялиночка. Також ґрунтопокрівні ялівці ідуть. Іде тис. Тисом я зачарована. Ви знаєте, я бачила, заборчиками йде. А це тис ось в такому вигляді. Ой, також хочу такий тис додому.
У мене тису вдома немає. Це, що показую багато всього, все, що з цього показала, є, тису немає. Про тис саме я мрію. І бачимо іще раз оцю клумбочку, обійду з іншого боку і покажу її вам. Вона така трикутна, ну можна робити овальну. Я не дуже чомусь трикутне все люблю. Ось така краса. Таку красу я вам показала. Так. І йдемо далі з красою. Уже швидше хочу показати вам. Ось отут проходила, ну те, що я завжди кажу, що туї це дуже гарно. А далі он я бачу, як квітне магнолія. Побачимо магнолію. Квіти такі великі, я проходила і побачила. Просто супер. Ось. Бачимо ось отакі композиції тут. І бачимо ось цю магнолію. Подивіться, які величезні квіти магнолії. І оця магнолія в поєднанні з сосною. Дуже гарно. Всім гарного настрою. Далі буду показувати ще вам такі дуже гарні клумби, міні-садочки. Пока!